Він, так.
Харвей. Рік. Йому 2, а, ні, йому 25 років. Масть ворона, порода німецька спортивна.
Підходьте, він так само дуже лагідний, не переживайте. Я просто зав'яжу, щоб він не вийшов, тому що зараз будуть давати цукор, і він буде тягнутися.
Ага.
Так. Підходьте. Йому так само можна давати і цукор, і морквочку. Хто є з чоловіків такі повище, може підійти і зрівняти зі своїм зростом.
Зараз я тобі.
Зараз.
Це є чистокровний німець, який приймав участь у дуже великій кількості змагань під дітьми на різних аренах України. Тобто можна, він є дуже лагідний, будь ласка.
Можна його?
Якщо ти йому даш яблучко, цукор, тривай, на. На.
Той же йде з морквою.
Та, він зараз все забачить.
Давай, горло.
Морква. На. На морквочку.
А йому скільки років?
Я хочу теж моркву, мам.
Йому 25 років, там є табличка. Ой, на, Харвей.
Моркву я хочу.
На. Ти що, морквочку не хочеш, ти?
Я хочу теж коника погоду.
Віслюк. На. А ну, на.
Теж я хочу.
О, зняли. Так, показуйте йому морквочку. Він дуже спокійний, має такий норов.
А він щось розмовляє в плані.
Він так, дітки постійно його беруть в роботу, тому що в нього дуже великий досвід, і він своїм досвідом навчає дітей. Не тільки тренера вчать дітей, але й коні.
Та в нього морква, ну що ви, чекай, чекай, в нього морква.
А ті коні, які багато що вміють, вони дітки вчаться це, схоплюють, бо кінний спорт це є
Йому треба почекати.
Ручку тільки протягни ручку.
більш все на інтуїції, на чувствах, на те. О, там ще бачу моркви, то він зараз тут буде. До неї краще ні, вона така дуже-дуже специфічна дівчинка.
Ну, вона просто лізе.
А та, ні, якщо лізе, та, бо вона така, що...
Підходь.
Так, все.
Стьопа, давай, підходь, давай.
Сюди на